Ви справжній бізнесмен від Спірідона, не від Бога.
Oleksandra, дякую. Мені дуже приємно, що ви назвали мене бізнесменом, бо я щось думав, що я підприємець. Бізнес це такий вже систематичний, налажений, все автоматизовано. Я тільки получаю гроші на рахунок. А ні, мені приходиться кожен ранок вставати, їхати на роботу, бути допізна на роботі, генератори справляти, бензин вести. Я просто не знав, але бачите, ви дали визначення цього бізнесмена. Якщо ви такої думки, а чого ви забули про Миколая ще святого? Чого ви забули, що ми з Афону багато всього привозимо, інших святин з Греції привозимо? Не забувайте про це. В наступних коментарях, Oleksandra, вказуйте, будь ласка. Бо люди ж перший раз, хто зайшов, вони подумають, що у нас тільки Спірідон. А в нас багато всього, у нас дуже великий вибір товарів. Ми займаємося цим більше 10 років. Вибір просто величезний. Переходьте на наші сайти, Іконна Лавка. А, і ще ви забули про магазин Ексклюзив. Ми там займаємося ручної роботи виробами з шкіри, ювелірних матеріалів, золота, срібла. Ну, будете дуже задоволені. Тільки одне скажу, там дорогі речі. Чекаємо на ваші замовлення. Буде потрібна консультація, звертайтеся.